Дивимося, як у Євангелії Господь ісціляє юношу, коли приходить батько і каже: Господи, мій син біснуватий. Я, каже батько, просив учеників твоїх, аби ізгнали його, а вони не змогли. Почому? І тоді Ісус сказав їм: о, роде невірний, развращенный. Отака характеристика Божа сього світа. Род невірний, то есть безбожний і развращенный. Вот яка ся освітня характеристика Господня, і ми то видимо донині, сей світ лукавий, невірний, безбожний і развращенный. І щоб вирвати їх із тої гнилої середи, тільки сильні способні то вибратися силою Божою. І коли іще і лиш ішов Ісус, біс останній раз почав ізбивати того юношу, кинув ним на землю, но Ісус запретив нечистому духу і згнав його, і ісцілив отрока, і передав його Отцу. Так усі удивлялися величию Божою, бо розуміли, що перед ними Господь, котрий має таку владу, і бісовський мір боїться і послушний. Коли всі удивлялися, що творив Ісус, Він сказав ученикам своїм: ми покликані діти Божі наслідувати Царство Божоє, тож знайте, я побідив сей мір, тот развращенный, блудний, ви будете мати силу, хоча в ньому і пребувати, бо куди ся дінемо, живе в цьому світі, но у вас буде сила порозуміти, що происходить. Ви будете впознавати, як важно не купитися на сей світ, а доки ми живемо в хижині нашій, у тілі нашому, молім Бога, щоб Господь благословив, согласно Євангелія, щоб наш дом душі нашої був дом Духа Святого, і Дух Божий жив би непрестанно у нас. І якщо би якісь гріхи і би мали, іти треба на ісповідь, каятися, щоб знову вернутися в норму. А потім одного разу, каже апостол, хижка наша, тіло наше розрушиться, розрушиться. І тоді ми маємо більш надійне, але вже вічне жилище, житло на небі, де Бог готує кожному, но домик не з дерева, не з дуба, не з бука, не з камені, дом нерукотворенний у Царстві Божієм, де і всі віч, де до вічності призиваються всі вірні церкви, в тому числі православні канонічної церкви і всі благі люди, котрі творять і стараються робити добре діло. Бо лиш так поступає і ми, моляся за свою країну, моляся за гонителів, моляся за людей, котрі потребують нашої помочі, в першу чергу воїни, переселені, сущі, котрі осталися без житла, і всі, котрі потребують нашої помочі, в той мірі, яку можемо, поможімо. Коли не є можливості фінансово помочі, то просто духовно і психологічно їх підтримаймо молитвою і благословенням. Так ми, діти Божі, діти благословенні і благословящі тут на земній церкві, а в вічності віруємо. Разом зо святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.